вісімнадцятого січня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Матвій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поряд, підтримує у всіх починаннях та веде правильним шляхом. Бажаємо вам, нехай ваше життя буде сповнене яскравих подій, хороших людей та підтримкою рідних. Нехай ваш ангел веде вас до світла, оберігає від негараздів та допомагає здійснювати всі найзаповітніші мрії. Бажаємо щастя та успіху. В іменини Матвія ми бажаємо щастя і тепла, земного раю, благодать хай спуститься з небес і сповнить життя великих чудес. Нехай ваші збуваються бажання, у людей завжди мати визнання. Смутку ніколи вам не знати, і все, що хочете, завжди бажати. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Іноді здається, ми знайомі вже давно. Пролітає час, неначе кадри із кіно. Я не в силі, брате, ти сьогодні за кермом. Їдемо додому, щоб відкрити наш альбом.
А давай з тобою сядем і поринем спогади, як малими біля хати на подвір'ї грались ми і ховалися від мами у сусідньому саду. Смак тих яблук не забуду і ніколи не знайду. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Розкидали кілометри нас хто куди, твою підтримку Відчуваю, як не крути. Якщо важко на душі, ти просто дзвони. Пам'ятай, що ти мій брат, і це назавжди.
А давай з тобою сядем і згадаєм те життя, де під мирним синім небом виростали ти і я. За нас вирішила доля і разом несем свій хрест. Пліч о пліч іти з тобою, брате, це для мене честь.
Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.